Так звана Друга армія світу втратила в Україні більше десяти тисяч одиниць військової техніки.
Ну вот, ну вот получается как-то так, понимаете?
У цю цифру входить не лише знищена, але й пошкоджена, кинута та захоплена зброя. У звіті видання «Орікс» йдеться, що загальні втрати рашистської військової техніки становлять десять тисяч три одиниці. Серед них знищено було шість тисяч чотириста зразків озброєння. В той же час українські війська захопили близько трьох тисяч одиниць техніки. Серед знищеної бронетехніки близько чотирьох тисяч танків. За кількістю це дорівнює знищенню чотирьох танкових армій.
Тримаються, тримаються, ці міста тримаються. Ми з вами останній раз в студії про це теж казали, що скільки буде триматися ці міста, Авдіївка, Бахмут, стільки вони виграють часу для нашої військово-політичної команди. У росіян просто в них вже така навіжена ідея будь-якою ціною взяти ці міста. І ми ж бачили той е, Євген Пригожин, він там одразу за, за декілька днів після е, вбивства Владлена Татарського, все, все, ми тут юридично взяли Бахмут, хоча до того міста, звідки він начебто оголошував свою промову, ще було сімсот метрів. Тобто треба показати терміновий результат, треба показати свою значущість, важливість е, в Кремлі. І цей результат потрібен вже на позавчора, може ще на минулий місяць. Тому вони намагаються це зробити, не рахуються з ціною, не рахуються з втратами. Поки що от в такому, такому, в такій тенденції все відбувається. Але наш наступ, він дійсно вимірюється вже ну, дуже-дуже близькими е, термінологіями, вже майже можна побачити, майже можна відчути його, скажу так.
Я думаю, в Криму вже там бавовну дуже добре відчувають. Але не про Крим хотіли ще запитати вас, Іване, про інформацію Генштабу нашого українського попросимо вас прокоментувати, про те, що Росія цього року проведе достроковий випуск із військових вузів через втрати в Україні.
О,
Фактично в кінці квітня вони хочуть, щоб студенти військових вузів вже отримали дипломи і, вочевидь, пошвидше приступили до виконання завдань на полі бою. Чи як? Чи, ну, мені здається, тут єдина мета, правильно, такого при, при, прискореного випуску?
Ну, ще в ефірі та у нас лунала версія, що ну дуже сильно бракує командирів е, низової ланки в м, Р Ф і саме через те.
Точно. Точно, точно, я повністю з вами погоджуся. Немає людей, які можуть зібрати вкупу той весь мотлох, який збирається зараз на фронті. Вони кажуть, да, ми чотириста тисяч там за двадцять третій рік зберемо. А питання навіть для них самих, а хто ними буде командувати там, оці взвода, там, відділення, роти, хто буде командувати? То командного складу дійсно немає, і саме з цим, я повністю з вами погоджуся, Дострокові випуски з цих вузів, щоб ці молоді лейтенанти, буквально скільки, по двадцять два двадцять три роки, щоб вони починали командувати цими новими військовими підрозділами. Але, окей, в них є теоретичний досвід, так, вони на мапах ці стрілочки малювали, тут враг слева, враг справа, ми тут отражаємо, але практично досвіду в них дійсно немає повністю.
Ну і випускники їм скільки там, по двадцять два роки чи скільки? Ну,
двадцять два, да, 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 пацани, дійсно пацани.
Е, заснула не тільки буржуазна, буржуазна Європа, але і українці, я пам'ятаю, як засинали чудово. Е, кожен міністр оборони новий приходив і казав, як він буде скорочувати Збройні сили. Я пам'ятаю, як я отримав сімнадцять доларів зарплату, будучи командиром взводу. Я все це пам'ятаю. Моя країна е, всі ці десятиріччя знищувала армію, знищувала офіцерство. От. І я сподіваюся, що після нашої перемоги е, ми не зменшимо, не зменшимо підтримку наших Збройних сил. От, і будемо нарощувати. У нас для цього є, мені здається, потенціал. От, що стосується артилерійських дуелей, то, знаєте, я думаю, що це питання завдань кожної зі сторон. Хто е, ставить які завдання перед собою, то е, відповідно до цього і концентрує відповідні засоби, в тому числі і артилерію. Ну, безумовно, зараз е, головна точка на карті бойових дій – це Бахмут, і туди всі стягнули стільки, скільки змогли. Я переконаний, що і Україна тягне, що може, і росіяни підтягнули. От. І за останніми, скажімо так, те, що ми відчуваємо, то росіяни підтягнули не, не, непогано. Але ЗСУ тримається, я переконаний, що запас стійкості і сил ще достатньо, достатньо у нас для того, щоб місто трималося.
Чи з'явилися на фронті, на полі бою ті російські танки Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, які вони почали перекидати із своїх складів і розконсервовувати?
Ну, чесно кажучи, я ще не бачив. Можливо, десь вони є. От, але ну, мені е, поки що не, не доводилося їх подивитися на них. Ну, я вам скажу так, рельєф місцевості, там, де ми виконуємо завдання, не дозволяє масово використовувати танки, але ті, що ми бачили, то все ж таки більш сучасні танки російські.
А в чому ось практична доцільність використання ось цих хвильових таких атак росіян, коли вони закидають фактично мобілізованими, ну, невідомо якої якості військовими, які просто кладуть, кладуть своє життя на полі бою і валяються там десятками, сотнями на, якраз на тій території?
Ну, дивно, ми з вами маємо спільну історію, пам'ятаємо історію світової війни, другої. Хіба вони колись рахувались з втратами? Я вам більше покажу, я пам'ятаю, як ще, будучи курсантом, мене навчали е, офіцери, які закінчили московські вищі військові вузи. І я пам'ятаю своє перше заняття з тактичної підготовки, де офіцер, е, полковник вже української армії, але закінчивши московський вищий заклад військовий, сказав, що бережіть техніку, людей, е, закопуйте завжди першим техніку, людей вам нових дадуть, а танк новий ні. І ось весь принцип російської армії, він незмінний і досі. Людей у них багато, що з ними робити, вони самі не знають. Це обслуговуючий персонал труби. Для того, щоб її обслуговувати, там кажуть, там пару мільйонів достатньо, всі інші, ну, зайві люди. І ось тут, ну, я думаю, що це чудовий матеріал і то паливо, паливо для цієї війни. От. Якщо це задовольняє росіян, а воно задовольняє, судячи з їх рейтингів підтримки Путіна і тих лідерів, які вони собі обирають, там, найкращі росіяни за всю історію, там, Петр Перший, Сталін, там, от, то вони отримують те, що, на що заслуговують. Я щиро вірю в те, що е, вина у цьому не Путіна. Путін – це колективний росіянин, е, він втілює їх мрії, їх болі, їх травми. О, тому щиро вважаю, що ми, ми створили цю державу і маємо її знищити. Я у це вірю і це доношу своїм підлеглим, і з цим е, стаю зі зброєю в руках до нашої перемоги.
Головне управління розвідки Міноборони України заявило про те, що зараз в російській армії все більше і більше з'явилося тих мобілізованих, які дуже швидко готові здаватися в полон. Чи відчувається це якраз на тих напрямках, де ви?
Ну, скажімо так, на тих напрямках, де ми, відчувається, що стало менше вагнерів, це відчувається.
Угу.
Не можу сказати, що тут багато мобілізованих, бо напрямок важливий для росіян, і тут все ж таки вони намагаються використовувати там якихось десантників, залишки вагнерів і таке інше. Але якщо на цих ділянках раніше були одні, так скажемо, вагнера, то зараз з'являються вже і кадрові російські війська, от, і у них, безумовно, з мотивацією погірше трохи, от, і вони частіше здаються в полон, це правда.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.